В тебе болить поперек під час румунської тяги. Зараз я тобі покажу, в чому може бути проблема, а ти напиши мені в коментарі, що ти робив не так. Перше, почнемо з основного руху. В румунській тязі рух починається в нас з того, що ми штовхаємо таз назад, нібито відкриваємо дупою двері. Дуже багато людей роблять тут велику помилку і тянуть спиною. І розгинання робиться у попереку, а не в тазостегновому суглобі. Наступна проблема – це обмежена розтяжка задньої поверхні стегна. Одразу компенсується тим, що поперек округлюється. Що робити в цьому випадку? Опускаємося не занадто низько, до того моменту, як ви можете втримати нейтральне положення попереку, а в окремий день робити розтяжку задньої поверхні стегна. Третя проблема – занадто низький опуск. Коли ми занадто низько опускаємося, рух припиняється в тазостегновому суглобі. Все, ми тут максимально розтягнули, далі вже йде спина. І спочатку рух нагору здійснюється у попереку, потім ви вже дотягуєте стегном. Четверта проблема – ви не напрягаєте прес під час виконання цієї вправи. Саме прес підтримує наш поперек у даному русі. На якому етапі ти робиш щось не так, пиши в коментарі.